Привіт, друзі! Всі знають смак зеленого борщу, смачний, ароматний. Ранньою весною я додаю до нього молоду крапивку, але все ж таки основний інгредієнт в ньому – це, звичайно, щавель. Люди не консервують щавель лише в двох випадках: коли в них його немає і коли вони не знають, як це робити. Одна моя добра знайома порадила мені дуже простий рецепт, яким я користуюсь кожного року і хочу поділитися з вами. Потрібно зібрати щавель, ретельно перемити, нарізати, як зазвичай ви нарізаєте для борщу, покласти в підходящу кастрюлю і додати до нього води із розрахунку 5 частин об'єму – це щавель, і одна частинка – це вода. Тобто, якщо у вас буде 5-літрова кастрюля повна нарізаного щавлю, в нього треба додати лише 1 літр води. Поставити на середній вогонь, накрити кришкою, дочекатися закипання, проварити одну хвилинку і розкласти щавель по стерилізованим банкам, закрити прокип'яченими кришками. Все робиться дуже просто, дуже швидко. Щавель на смак майже як свіжий. Як зробити це докладніше, зараз розповім. Про це моє відео. Найскладніший етап ми зробили. Відібрали якісні неушкоджені листочки. Я замочив щавель десь на 5-10 хвилин в холодній воді. Бруд осів на низ. На поверхні води я відібрав щавель і так зробив тричі. Кладемо десь так жменьками з одної кастрюльки в другу. Поки кисне в цій кастрюльці, додаємо знову в першу. Щавель не тоне, він буде плавати на поверхні, а бруд буде, звичайно, осідати на дні. Поки кисне там, винімаємо обережно звідси. Дамо водиці стекти і перекладаємо вже в цю кастрюльку. І таким чином ще раз перемиваємо весь щавель. В першій кастрюльці на дні був тоненький слой бруду. Тому ця процедура обов'язкова, друзі, будь ласка. Але цю процедуру ми робили б, яким би способом ми консервували або морозили, нам все одно потрібно було б його перемити. А тепер ми підійшли до самого цікавого. Яким же способом закрити щавель на зиму? Є два варіанти консервування: холодним способом і гарячим способом. Мінус першого, то що треба тримати в холоді постійно, або в холодильнику, або в погребі, що не дуже зручно. Плюси холодного способу. Так, вітамінів залишиться набагато більше, ніж в гарячому. Але, друзі, якщо ми консервуємо щавель для того, щоб потім зварити суп чи борщ, і нам все одно його кип'ятити, то навіщо так заморачуватися? Тому і ми не будемо, і переходимо до двох способів гарячого варіанту консервування. Перший спосіб: щавель порізати, розкласти по баночкам, по стерилізованим, і залити гарячим окропом. Здається, простіше нема нічого. Але оцей наш митий мокрий щавель треба зараз розкласти на рушники і дати йому обсохнути, щоб на ньому не було водички. Ось основний мінус цього варіанту. Треба час, а якщо його нема, зовсім ми його не просушуємо, нашатковуємо, що нам прийшлось би робити також, неважливо, який би спосіб ми його консервували чи морозили. Будемо його доводити до кипіння. Таким чином, водичка, яка в нас є на самому щавлику, також закипить. Тому, друзі, все просто. Беремо ємність кастрюлю, в якій буде закипати наш щавель, і туди нашатковуємо Таким способом, як ви зазвичай шаткуєте щавель для супу чи борщу, все наповнюємо нашу кастрюлю. Я рекомендую вам брати небагато, невеличкі пучки, щоб рукою можна було спокійненько отак його скрутити, зажати. Нашатковуємо наш щавель. На цьому етапі я не буду зациклюватись. Зараз я все нашаткую і складу до кастрюльки, і ми продовжимо. Перерізав я весь щавлик. Бачите, він так тугенько тут набитий, але не переживайте, що так він виглядає поверх кастрюльки. Під дією температури він дуже-дуже стане м'яким і, звісно, сяде. Це в мене 5-літрова кастрюлька. Я вливаю в неї лише 1 літру води, тому що ми консервуємо щавель, а не закриваємо компот. Вмикаємо плитку на середній вогонь, накриваємо кришкою, щоб рівномірно пропарювався. І цим часом готуємо банки, стерилізуємо їх, ну і кришки, звісно. Спочатку здавалося, що води не вистачить, що така дуже-дуже густа маса навіть пригора. Але дивіться, це вже консистенція такого густого-густого борщу. Тому що сам щавель пустив сік, пом'якшав дуже. Ми доводимо його до кипіння, бачите, так, щоб колір був рівномірний. Тепер завдання тільки розкласти все це по баночках. Ложечку, якою будемо ми насипати, я трішечки застерилізую в самому щавлі. І тепер просто сюди насипаємо наш щавелик. Обов'язково додаємо сік, розсол. Це як легко наповнюється баночка, тому що щавель уже зовсім-зовсім м'який. Температуру можна зменшити до мінімуму, щоб тільки підтримувала. Кипіть нам вже не потрібно нічому. Де кришка зверху буде прилягати до баночки, знімаємо щавелик. Беремо кришечку, закриваємо щільно, баночку обтираємо. Ставимо те місце, де у нас буде запарювати. Так робимо з усіма баночками. З нашого тазка вийшло 7 півлітрових банок. Ці баночки 485 грамів, а це півлітрова. Зважте на те, що баночку треба підбирати так, щоб ви її відкрили. Все, що в неї є, влили в кастрюльку, в якій варите суп чи борщ. Такої баночки зазвичай хватає на 3-літрову кастрюлю, але все це залежить від ваших смаків та вподобань. Зараз треба все це накрити чим-небудь, що зберігає тепло. Я зроблю це ось так. І дати повністю охолонути, щоб наш щавелик пропарився і радував нас своїм смаком в холодну пору року. Якщо моє відео було для вас корисне, сподобалось вам, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь свої цікаві рецепти по консервуванню щавлю, або якщо у вас є більш прості рецепти, пишіть в коментарях. Всім нам бажаю здоров'я та довголіття, гарних врожаїв. Слава Україні, слава ЗСУ. До побачення.